Якщо нежить не дає дихати, нокспрей віднежить у спрей для наших людей. Ну що ж в Росії кажуть, ні, хорошо йдемо, хорошо пливемо, та команда значить в полосатих російсько-американських купальниках. Але водночас ми бачимо, що Росія продовжує порушувати перемиря. В цьому звинувачує вже Україну з таким заявом виходить Міністерство агресії країни терориста. От про все це, що було досягнуто, як буде реалізовуватися, куди гребе Дональд Трамп, поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Усова з нами Валерій Кличок, Ренцетру громадської аналітики. Вежа пане Валерію, вітаю вас! Рада бачити! Слава Україні! Героям слава Вітаю вас, друзі. Шановні, це прямий ефір. Ютуба 24-го, Так що можете ставити, будь ласка, свої питання до мене, до пана Валерія. Ми на все відповімо. чат читаємо, бачимо, дякуємо вам за вашу активність. Ну, пане Валерію, я отут думала, що ж вони не вчора ввечері написали. А вони написали сьогодні зранку. Я про міністерство адбітих воно ж оборони Російської Федерації Білоусова. Вони вийшли із таким дописом, де все, що могли, значити порушення в морі Крим, який їм не належить, написали, і дві енергостанції, які нібито відключили від Валення від електрики чотири тисячі людей якихось в Курській області. Я от питаю ті люди взагалі знали, що в них не було електрики в Білгородській області приплили чи в Брянській, і значить Крим, що ми і сказали, от Зеленський все порушує, значить, всі умови перемиря. Наскільки очікувано для вас, те, що Кремль зараз буде звинувачувати Україну в порушеннях домовленості, ну і наскільки показово те, що за інформацією Андрія Коваленка з центру протидії дезінформації, Росія побудувала нові майданчики для пуску шахедів? Так напевно ж вона не хоче і Кр ріг обстріляли, як завжди. ну В Америки це чудово розуміють і бачать, для нас це також очевидно. для Єдине, що ми повинні зрозуміти на цю, цю хвилину, що команда Трампа активно просуває ідею припинення війни. Припинення війни. В їх формат, ще раз наголошую, я вже кілька разів говорив про це, абсолютно не хвилює, мається на увазі, де там лінія розмежування буде, як будуть поділені території наші, ну це взагалі якась дикчина. Головне, щоб перестали стріляти. І навіть от зараз стало відомо про те, що е, Європейський Союз навіть вже відходить від ідеї відправлення до України миротворчих військ. Тобто вони будуть займатися якимись іншими гарантіями безпеки. Європейський Союз також представив на ініціативу. Скасування санкцій проти Росії, які стосуються саме сільськогосподарської продукції, добрив, риболовлі і таке інше. Тому тут сценарій абсолютно очевидний, що Америка сьогодні його лобіює і в Європі, ну і в тому числі ціною української території, українського питання. А росіяни будуть вдаватися до провокацій для того, щоб тиснути відповідним чином на Сполучені Штати Америки, тому що інструментів тиску у США на Росію багато, а в Росії інструмент тиску на Сполучені Штати Америки для досягнення між ними вже якихось домовленостей лише один це Україна. І продовженням атаки по території України вони будуть намагатися саме і вибити собі максимальних преференцій у цих переговорах, максимально вигідних умов. І е, це абсолютно ще раз наголошую, Очевидно, ми всі це розуміли, що це буде, але я не вважаю, що процес закінчений, тому що переговорний процес триває. Ми буквально там щойно з е, колегами говорили в рамках центру стосовно триваючого переговорного процесу, з якого не виходять ні Трамп, ні е, Москва, і він може розтягнути і бути в часі. Тут зараз прогнозувати складно наскільки довго це триватиме, але є один такий суттєвий момент, який обмежує в часі вже Кремль. Обмежує в часі, і Кремль саме санкції обмежують. Чому так довго тривали переговори із росіянами у США 12,5 годин? Це справді дуже тривалий період, дуже тривалий час. Єдина причина, яка ну, абсолютно очевидна, і ми з вами вже її частково почали вчора, пані Іро, обговорювати в прямому ефірі, це санкції. Росія конкретно наполягає, що мають бути скасовані санкції, і Сполучені Штати Америки в цій частині пішли їм назустріч. Навіть змусили Європу до цього. Європейський союз також сказав: ми не будемо санкції запроваджувати далі проти сільськогосподарського сектору. І зараз є вже заява від Дональда Трампа. Про те, що він визнає, що такий переговорний процес непростий з росіянами. Він каже, що я сам так практикував, коли ти заходиш в процес, але не підписуєш угоду, бо ти хочеш бути в процесі. Він каже, ми в процесі, ми з нього не виходимо. І вже є відповідна реакція з Кремля від. Радника Путіна Патрушева, а це, як на мене, є ну, найвагомішим коментарем за останній період. Патрушев говорить про те, що ми можемо не погоджуватися з політикою демократів, політикою республіканців сьогоднішньому Білого Думу, Він каже, є своє бачення ситуації. У нас своє, але це не означає, що ми припиняємо нашу співпрацю. Ми будемо співпрацювати і надалі. Тому ми бачимо. Традиційні російські інструменти впливу взагалі на світову арену на Європу і на США А головне, щоб ми зараз могли мобілізувати якомога більше наших партнерів для підтримки України з цим ну зараз виглядає не дуже для нас вдало. Я маю на увазі це остання новина щодо скасування ініціативи самим європейським союзом відправки миротворців до України. Це для нас не дуже добра історія. А чому ну, ви думаєте, вони дали задню, як то кажуть, цьому питанні Європа? бояться? А що будуть удари зі сторони Росії? Немає грошей, немає політичної волі. Як це так просто? А потім вони виходять та ж Польща, і каже: ну, якщо на нас нападе Росія, ми протимемося тиждень, максимум два. А тобто, а нам допомогти в повній мірі вони не мають змоги, то щоб не довелося їм самим захищатися. Їм ніяк. Їм треба 3-4-5 років, щоб найменше щоб передностоснити армії, набрати їх і щось зробити. Хотіла Німеччина набрати 10 тисяч добровольців тероборони, але шість нашкребла. Ну, ситуація зрозуміла. Е, вона іншою могла бути. Але це могло статися лише у тому випадку, якби європейські лідери системно виділяли більше грошей на оборонку, про що говорив Дональд Трамп їм вже давно, ще з моменту своєї першої каденції. Але європейці чомусь вирішили, що ну тяглість цієї політики, США, яку продовжив Байден да, за часи своєї каденції про підтримку Європи і так далі, вона буде зберігатися і надалі. Ну не так сталося, і втрачений час, три роки широкомасштабного вторгнення який Європа не використала для того, щоб наростити власні спроможності. Лише зараз ухвалюється рішення про зняття обмежень стелі боргу в тій ж самій Німеччині. І це означає, що там будуть витрачати більше грошей набагато більше на оборонку, ну і так далі. Тобто, вводяться, наприклад, обов'язкова військова служба навіть для жінок у Данії, Латвія запроваджує обов'язкову військову повинність. Ну, не змінюється, але часу в них справді дуже дуже мало. І те і рішення, про яке от стало щойно відомо про відмову від від відправки військ саме миротворців до України, є як на мене консенсусним рішенням Сполучених Штатів Америки, Європи і Росії. Загалом, ми знаємо, що Росія неодноразово наголошувала на неприпустимості присутності в Україні військових із Європи, які є членами НАТО, і буквально вчора. Позавчора, перепрошую, да, ввечері. От зараз вже сплутався Карасін. Це той, що е, був представником групи технічної на переговорах в Ріаді, сказав, що до переговорів будуть долучені на інституція інституції організації Об'єднаних Націй та інші треті країни. Сьогодні питання стоїть: по перше, верифікації ударів, тобто хто б'є по території України, от зараз навіть куди прилітають ці дрони, куди вони летять. Повинен хтось це перевіряти, це має бути треті країни. Ну і в тому часі питання стоїть все-таки контролю за припиненням вогню по лінії розмежування, до чого прагне Трамп. Мені дуже цікавим був коментар, незрозумілим Стіва Віткофа, який він давав так рукарсону, де він назвав ну непривабливою е, ідеєю Кіра Стармера про створення коаліції. Охоч. Хоча ця ініціатива виходить від Трампа. Трамп свого часу сказав, що Європа має забезпечити гарантії безпеки для України, відправити туди своїх військових і так далі. Американців там не буде. Ми ж пам'ятаємо цю історію. З огляду на те, що росіянам це не подобається, вони не готові це прийняти. Ну відповідно, це є таким серйозним переговорним аргументом під час спілкування Трампа і Путіна. І це було переговорним аргументом. І звісно, що вимогою, було вимогою з боку Кремля, висунуто. Білий дім, ви знімаєте це питання з порядку денного. Там не повинно бути миротворчих місій в Україні, тому що ця миротворча місія європейська, це не типова миротворча місія ОНІСБНАТІ, це війська, які могли б відповідним чином реагувати на ескалацію, якщо б вона виникла по лінії розмежування. Ну, до прикладу, гіпотетично ми уявимо, є якийсь ексцес, і загинув хтось із військових там, Британії, чи французи чи німці, ну будь-хто. І відповідним чином вже б ці війська діяли. Не просто так, як голубі шоломи, ООН, а війська, які можуть реагувати. до речі, це питання розглядалося. Відповідна інформація була. Для Трампа це стало козиром. Як він каже, картою, якою він є на переговорах, каже: Окей, ми це питання знімаємо, але тоді ми повинні ухвалити рішення, хто буде верифікувати е і забезпечувати сталість миру по лінії розмежування, тобто відсутні ескалації. Єдиним виходом на який можуть поводитися росіяни, це буде миротворча місія організації об'єднаних націй. Ой, так о пане Валерію. Вона ж ні нікчемна, вибачте, як є. Скажу м -м, справа в тому, що миротворчих місій загалом по світу, оон м -м, ну десятки. Їх дуже багато, вони існують дуже багато років. У мене дещо інше ну, відношення до цього це не ОБСЄ, зовсім не ОБСЄ. Тому що ОБСЄ – це так. Це та історія, яку ми вже проходили. І коли там представники ОБСЄ сидять, сидять п'ють каву в Донецьку, і вони не бачать, що звідки летить. А, воєнізовані формування миротворчої місії представлятимуть країни багатьох багато країн світу. Не випадково з'явилася інформація про те, що там мають бути і китайці. І це якраз є відповідальністю ООН. Я розумію, що в нас доволі критичне ставлення до ООН, але іншого ООН на сьогоднішній день немає. Немає іншої наддержавної інституції, яка покликана саме е і має мандат на ухвалення рішення про відправку миротворчих контингентів до країн, які закінчили війну в різних форматах. Це ну, єдиний сьогодні такий спосіб. Так, ми можемо говорити про миротворчу місію ЄС в Косово, але ну, це трішки не ті масштаби. М'яко кажучи, не ті масштаби, я б навіть таку аналогію не наводив би. Тому ми можемо скептично відноситися до цієї історії, але це може бути сприйнято в тому числі росіянами. Звісно, це створює нам додаткові там, загрози і так далі, тому подібне, але я вам скажу відверто, якби британські війська сиділи у Львові, в Києві або десь ще, ну, вони великої ефективності не мали. Так, це класно, що вони є, добре, це непогано, охороняють там якісь там об'єкти, але ну, миротворчий контингент він буде виконувати безпосередньо свою місію якраз біля лінії розмежування. Ну, принаймні, він покликаний там бути. Е, кількість ціх, цієї миротворчої місії он, поки що я ну, вам сказати не можу. Але я думаю, що вона має бути не меншою, ніж би це були б миротворчі війська країн Європейського Союзу та Британії і Австралії. Але це реально знімає зараз проблемність у переговорах із Росією. Тому я саме через це вбачаю, що таке рішення ухвалено і. Мені тепер стає зрозумілою логіка Трампа, чому він говорив про відповідальність Європи за гарантії безпеки для України. Але вважаю, що тепер для Європи постає інше питання. Що вони можуть нам дати в якості гарантії безпеки? Угу. Мова йшла, до речі, задаю і про авіацію британську, яка могла б, наприклад, використовуватися. Це можуть бути і військові судни, які можуть перебувати в Чорноморському регіоні, контролювати режим непорушення вогню і так далі. Тому моментів точніше, комплекс таких заходів доволі може бути великим. Сподіваюся, що сьогодні ми побачимо завтра там вже якесь рішення за підсумками саміту коаліцію охочих у Франції в Парижі, який проходить 27 березня. І вже з'їжджаються цю коаліцію охочих. А тим часом надходять деталі щодо переговорів, які були в Аріаді. Зокрема, заступник керівника офісу президента і член переговорної групи України від, від України Павло Паліса повідомив, що питання територіальних поступок не обговорювалися в Аріаді, продовжилися технічні консультації щодо всеосяжного припинення вогню. Також українська делегація попереджала американську, що росіяни будуть тягнути кота переговорного за хвіст, тягнути час, будуть висувати додаткові умови. А Україну цікавить паритетне припинення вогню. Щодо червоних ліній, він акцентував жодних розмов про територіальні поступки. Це все українська земля, якою ми будемо боротися. Будемо боротися за будь-яких умов. Ну зараз це питання просто відкладається на потім, за яких уже обставин питання територій буде на столі, так би мовити. Це має пройти місяць цього перемиря. Росія має його порушити. Тобто, як ви бачите, ось це вже якщо переходити так чи інакше до наступного етапу, чи поки що зарано про це говорити і нам. Мені немає можливості ставити під сумнів коментар Паліси. Не було, значить, не було. Давайте зафіксуємо. Але є інший коментар Дональда Трампа, який говорить, було. Тому я думаю, що нехай на міждержавному рівні я не уповноважений це робити, з'ясують, було чи не було. Є коментар один, є коментар інший. Тобто у Трампа бачення швидкого завершення війни, без врахування там глобального інтересу України на перший погляд. Наголошую на перший погляд, але Трамп зіткнувся зараз із проблемою саме відстоювання українського інтересу, і е, давайте звернемо увагу, що заява Білого Дому вчорашня це була заява США і України. Оце дуже примітна деталь, на яку мало хто звернув увагу. Ми на сьогоднішній день фактично в особі Трампа, як би це не звучало комусь дуже дивним, але отримали майже, я говорю, майже партнера. Не союзника, звісно, а партнера. Який більш прихильно ставиться до України ніж до Росії, так є багато спірних моментів, неприємних для нас, для нас наприклад, скасування тих же санкцій в сільськогосподарському секторі, де для, для добрив і так далі, але це означає, що Трамп не погоджується на всі вимоги, які сьогодні висуває Росія по одній простій причині, що йому треба, по-перше, домогтися гарантій від Кремля про те, що вони не будуть стріляти взагалі. От, щоб ніхто не гинув. Коли, наприклад, ніхто не буде гинути, для Трампа це буде реально досягнення. Трамп встановив дедлайни, і, звісно, що на тлі таких непростих зараз переговорів є правильним і українські влади, які кажуть, ні про які поступки мова ну, не йшлася. Ми тут говорили про технічні питання, але ми розуміємо, що висока ймовірність того, що це обговорюється, в тому числі з росіянами, бо вони постійно про це говорять. Але. Пом'якша на сьогодні позиція з Кремля, яка звучить на адресу Трампа, мені засвідчує про те, що переговори можуть рухатися далі. Зараз є заява вже буде заява із Європи про те, що миротворці не відправляються, що це може бути ООН. Це все говоритиме про те, що будуть підходити до питання підготовки мирної угоди. На даному етапі буде це проведення якоїсь лінії розмежування, по якій припиниться вогонь, і сторони погарантуватимуть, що найближче, як мінімум, там, наприклад, 4 роки. До завершення каденції Трампа військові дії не відновляться, а переговорний процес щодо підготовки мирної угоди може тривати і може тривати довго. Мирна угода може бути не підписана взагалі, бо вона буде довго-довго готуватися. Військові дії не будуть відновлюватися. Україна буде існувати. Юридично на міжнародній арені як повноцінний суб'єкт, як суверенна держава, але яка не контролює всі території. На жаль, такі прецеденти ми мали у для нас, навіть у нас 14-го року так, тоді тривало АТО, потім там спеціальна операція. У нас так, але. А це все було свідченням того, що ну, Україну зберігають як суб'єкти міжнародного права і міжнародної юрисдикції. Такі приклади є і в Грузії, є і Молдова, Молдові, те території, які. Ну, Позиціонують себе як якісь там проксі держави чи квазі-держави. але це знову ж таки не означало, що Грузія чи Молдова зникли із карти світу. Для нас це дуже серйозні наступні виклики. Будуть тому в цій нинішній ситуації, те, що ну я бачу, говорити про конкретний проміжок припинення вогню. Ми можемо це встановлений Трампом дедлайн 20 квітня, тому що спливає три місяці. З фактично початку його інавгурації студенний термін. Про це вже всі говорять. І Білий дім так ну не прозоро, але на це натякає. Е, Білий дім показує Москві, що вони готові рухатися до цього, але і, і, і знімають санкції. Але відповідні кроки мають боку бути з боку Росії. Ми своєю чергою розуміємо, що за цей період підготувати конкретну мирну угоду ну навряд чи стане можливим. Тим більше, речниця держдепуша буквально в понеділок, якщо не помиляюсь, вона заявила конкретно про те, що е, переговори про мирну угоду можливі лише тоді, коли буде досягнуто угоди про перемир'я. І я вбачаю, що ну, угоду про перемир'я будуть м, заключати не просто там, на 30 днів, можливо, навіть вона буде більше, або якісь будуть прописані пункти для її пролонгації. Чотирьох зниклих американських військових знайшли мертвими у Литві. У них були навчання на кордоні з Білоруссю. Про зниклих солдатів повідомили вчора. Пропав також гусеничний транспортний засіб. А сьогодні їх знайшли мертвими. Повідомляє Делфі причини смерті з'ясовуються, а видання «Біонес» пише, що за загибель чотирьох американських солдатів можуть стояти російські і білоруські спецслужби. Ну, таку ситуацію вже Трамп не має проковтнути. Ну так, звичайно, це загинули громадяни Америки. Америка буде готувати якусь відповідь, але я поки що не готовий вам ніяк це коментувати. От просто-напросто, я бачив цю новину перед початком нашого стріму. Будемо дивитися, як на це буде реагувати Білий Дім, і хто, врешті-решт, буде винним у цій всій трагедії, бо це насправді дуже дуже непересічна подія. Пане Валерію, ну, вони ж можуть сказати і навіть приховати результати розслідування, яке буде проведено для того, щоб раптом не сваритися з Росією чи ні? Чи такий сценарій унеможливлюється? Сценарій можна намалювати ну, хоч з десяток в цій історії, ну, відверто кажучи. Але ну, який з них буде правильним, справедливим, я не великий, знаєте, прихильник сценарію. Ну, мені от, цікавіше саме конкретно факти, що сталося, тут варіантів купа, це могли бути росіяни, це міг бути нещасний випадок і так далі. Тут треба море. Якщо ну, деталі, я не посвячений там в деталі вибачайте за тавтологію саме ці історії, Ви кажете, що ще зник якийсь там гусеничний угу. військовий транспортний засіб, куди він поїхав, що з ним сталося з цими військовими. Давайте дочекаємось якоїсь, хоча б як мінімум, офіційної інформації, але те, що всі ці наші біди через агресивну політику Росії, то, звісно, це більш ніж очевидно. Ну так, да, явно, що на кордоні з Білорусі не портелне полтергейсто це орудував, ну але так. добре, так. Да. А далі лишаємо, щоб не впадати в конспірологію, Завжди погоджуюся, теж не прихильниця такого формату аналізу. А пане Валерію, добре, тоді рухаємося далі. Ще повернемося до Франції, бо туди повернувся, прибув приїхав президент України Володимир Зеленський, Він уже там, от якраз в цей момент, коли ми з вами говоримо, стає про це відомо. Там дійсно буде чергова коаліція охочих. Але я згадую на фоні цього, і тепер на фоні новини, що дійсно навряд чи миротворці з'являться Україну від Європи. Дональда Туска, який каже про те, що 56 самітів ну не. не що вони як би то треба. Що ми тепер очікуємо з цього всього? Якісь оці інші гарантії безпеки. Я вже частково торкнувся цього питання, коли ми обговорювали, гарантіями такої безпеки може бути, наприклад, використання системи протиповітряної оборони країн НАТО, використання авіації країн НАТО, які будуть захищати Україну. Це можуть бути військові кораблі, це можуть бути інструктори країн НАТО, які допомагатимуть навчати військових в Україні. Такі домовленості можна досягнути, і навіть там це не буде там, дуже сильно тригерити Росії, хоча їх завжди це. Бентежило навіть до початку широкомасштабного вторгнення, пам'ятаю, як проросійські телеканали у нас просто ну, волали від цього, бо їх там тригерило присутність там, десятка чи двох інструкторів країн НАТО на території України. Це також може бути там певною гарантією безпеки, ну і, звісно, забезпечення на зброєю. Враховуючи те, що росіяни виступають категорично проти військової допомоги, абсолютно нормальним вважають проекти розвитку власного ПК, ВПК оборонно промислового комплексу, який здатний виготовляти зброю в достатній кількості для власних потреб та експорт на експорт, і зараз таких проектів вже з'являється чим далі, тим більше. Те, що я бачу, то офіс активно просуває зараз цей проект із нашими європейськими партнерами ще раніше були повідомлення про відкриття військових заводів район на території України, яких саме, де і так далі, ну невідомо. Той, хто слідкує з інформацією, я не буду зараз поточнювати, щоб не полегшувати роботу у розвідці російській, хоча вони, звісно, пильнують за цим символі, той бачить, певні навіть публічні площині рухи, які означають про те, що такий проєкт реалізовуються. Тут головне, ну, нам треба. Переконати Європу в тому, що до прикладу вони мають виділяти там 800 таре мільярдів євро таре, трильйон не лише на власні потреби, а й в тому числі на потреби України, тому що для них е, стабільність України є запорукою такої фортеці від можливої російської агресії. Ну, нами про це навіть угорські чиновники говорять, не приховуючись. Вони сказали, що Україну треба зробити буферною зоною. Ну, на превеликий жаль, так, ми буферна зона між Росією та е, Європою, і вже давно, і це сталося не 30 років тому. Це історія, яка вже триває сотні років. І це ще було ну в давні часи, в минулому столітті. Тому ми від цієї місії нікуди не подінемося. Але відтак ми повинні зрозб... ну, робити відповідні кроки для того, щоб бути максимально ефективними протидії російській агресії, навіть без сторонньої допомоги. На даному етапі це дійсно е, зміцнення військово-промислового комплексу нарощування об'ємів виробництва зброї, яку ми будемо складувати і продавати. Другий етап це ну або паралельно, навіть його проведення реформування збройних сил України. Про це говорив Манель Макрон. Він випадково сказав, що збройні сили України потребують суттєвого оновлення. Мова йде не про боєздатність, тому що ну боєздатність доволі серйозна. Ми можемо утримувати сьогодні російську агресію. Це ж там на наймогутніша армія всього світу. Ціна, звісно, отримання цього надто висока. Бо навіть генерали наші говорять про це, що ну, ніхто не очікував такої кількості м, катастроф, ну, такого об'єму катастрофи в цій війні. Ну і третій пункт, як на мене, який треба реалізовувати, це створення військово-політичного блоку. На Теренах європейського континенту за участі України на базі України можливо навіть політично-військово, перепрошую наголошу військово-політичного боку, саме в першу чергу військового такі ініціативи лунають. Вони поки що не знаходять відгуку саме серед європейців, тому що. Позиція американців, як ми бачимо зараз, ми не тригеримо росіян якоїсь там миротворчої місії. З ЄС, це може бути місія. ООН, а в перспективі ми можемо до цього питання повернутися. Його не треба там далеко заховувати під сукно. А дійсно просувати, обговорювати з нашими колегами, в першу чергу це і з країнами Східної Європи, робити такий проєкт міжмур'я, щоб ми могли бути справді фортецею від можливої російської агресії, але не самі а з тими самими країнами Балтії Польщі. Ми неодноразово з вами про це говорили. Тобто перелік таких гарантій безпеки він достатньо великий, його можна розвивати і розширювати. Єдине питання, наскільки сьогодні готова Європа до цього, вона більш готова, аніж, наприклад, було три місяці. Навіть тому, бо я відверто вам скажу, що я не знаю, що чекала Європа, наприклад, після 5 листопада, коли стало очевидним, що ну, вже зрозуміли, що Трамп переміг на виборах, вони що чекали, що буде якийсь інший Трамп? Не той, який був 45-м президентом, і лише з 20 січня ви схайманулися. Ну вибачте, це ну взагалі якийсь ідіотизм. Притомних слів і нас не вистачає. Ну так, ми з вами вчора казали, що хто там сподівався, та й до того, що Трамп прийде закінчить закінчити ну за 24 години. Це що, якісь оманливі рожеві окуляри, хтось надягав. Ну, звичайно, тому відповідні дії Європою мали б проводитися раніше, але я не вважаю, що ну, от на сьогодні така вже втрачена ситуація, і вкрай все погано. Нещодавнє рішення поки що без остаточного схвалення, тому що в нас окремі телеграм-канали вже прописали, що європейці ухвалили там фонд створення фонду на суму 823 чи 32 мільярди доларів. Ну, мова йде про 800 мільярдів євро, які ініціювала. Урсула фон Дерляєн, президентка Європейської комісії, це як це як фонд, який буде використовуватися для посилення оборонних спроможностей і безпекової стратегії Європи ну, на майбутні кілька років. Це невелика сума. Вона має бути більшою. Така сума має бути в рік, в один. Вони там планують на п'ять. Це мало. Але ну, в будь-якому випадку таке зрушення є. На фоні того, що з'являється чим далі, тим більше повідомлень про загрози з боку Росії. А саме для країн е Балтії, для Сувальського коридору, для Польщі, і чим далі, тим більше про це говорять. Ну, західна преса, європейська активно пише повідомлення. Громадяни Європи готуйтеся до можливих катаклізмів та воєнних небезпек, майте запаси їжі, води і е джерел енергії щонайменше на три доби. Це все означає про те, що Європа. Мобілізується. Потроху, але мобілізується. На тлі такого тиску Трампа і, ну на жаль, не завдячуючи, а супері ситуації, Європа просто вимушена буде робити такі кроки. І для нас це теж буде певною мірою гарантії безпеки. Пане Валерію, дякую вам безмежно сьогодні і завжди. Спасибі вам. Побачимося вже наступного тижня. На все добре, Бережіть себе. Хай щастить. Валерій Клочок, він синто громадського Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели цей час разом із нами. Підписуйтеся, будь ласка, на Ютуб пана Валерія. Клочок Тайм в описі під цим відео. І на Ютуб 24-го Також підпишіться. Будь ласка, бережіть себе, побачимося. Переможемо.